Друзі, всім привіт! Ви в Одесі в Elite Coffee і перед вами три найкрутіші, найдорожчі кавомашини від трьох брендів. Перед вами Jura GIGA десять за сто шістдесят п'ять тисяч гривень, DeLonghi Maestosa за сто тисяч гривень і Nivona десять сорок за сімдесят сім тисяч гривень. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Давайте розбиратися, за що такі гроші, чим вони відрізняються одна від іншої і взагалі, що треба купувати, щоб пити смачну каву. І одразу, друзі, асоціація з авто. Перед нами Mercedes S-клас або там Maybach. Це, мабуть, якась Alfa Romeo Quattroporte, а це Volkswagen Transporter. Отже, друзі, зараз ми їх включимо, розберемо меню, сваримо еспресо і капучино, і буде дуже цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, поїхали! Це кавомашина Jura GIGA десять. Як ви бачите, вона дуже стильна, дуже красива, дуже гарний дизайн. Є фішки, фішки, це великий дисплей із трьох частин, дуже класний, кольоровий, дуже цікаве меню. В неї є дві незалежні кавомолки, які можуть змішувати кофе, може, кожна може настроїти під себе. Також ось така фішка, кнопочка включення знаходиться під неї. Є от, тут ніша для молотої кави, бункер для води. Також тут мірна ложка для молотої кави. Ось така анімація. Кавомашина нагрівається і зараз ми будемо варити на неї каву. Дуже класна кавомашина, дивіться ось. Отже, друзі, це красотка GIGA десять. Як ви бачите, диспенсер кофе їздить вверх-вниз чотирнадцять сантиметрів. Великий, дуже яскравий дисплей. На жаль, він блікує, але дивіться, скільки напоїв. Скільки напоїв вона може робити. А це ще не все. Наприклад, ось кофе. Ми заходимо в меню. Тобто можна нажати на іконку і запустити напій. А можна нажати меню і зайти в налаштування до запуску. Тобто ми можемо зробити каву, можна зробити холодну каву, можна зробити дві кави. Можна це все убрати, можна зробити суміш, наприклад, з цієї чуть-чуть, з цієї, будь ласка, отак, сімдесят п'ять, ну, ну все, що бажаєте. Якщо ви знаєте, тут більш міцна кава, тут більш е, легка кава.
Тобто дуже класна кавомашина, вона вражає своїми можливостями. Реально, друзі, вона вражає своїми можливостями. Поїхали, зваримо кофе. Кофе. <laughs> Дуже смішно. Ні, зваримо, звичайно ж, еспресо. Тобто вона показує вам етапи. І тут етапи, і тут етапи. І ось вона що робить, друзі. Подивіться, який яскравий еспресо. сто відсотків арабіка, Ефіопія. Всім смачного, поїхали далі. З фішок є ось отаке відкриття. І ви бачите, тут дуже-дуже все сухе, дуже класне, яскраве. І вона вам малює на екрані все, що відбувається. Вона дарує вам радість, друзі. Так, отже, друзі, зваримо усім любиме капучино. Де, де капучино? Ось капучино. Так, у нас капучино з теж правої кавомолки. Ні, буде з лівої. Ліва більш смачна, насичена кава. Капучино. Ну, ми звичайний гарячий капучино будемо варити, але можемо зварити і холодний. Будь-який, будь-який, друзі, <laughs> це, це неймовірна класна кавомашина. Поїхали. І ось вона пропонує налаштування кави, об'єму молочної піни. Усі етапи вона теж показує вам. Ну, блін, це кавомашина для гурманів, для тих, хто дуже любить та поважає каву і хоче найкращого для себе і своїх рідних. Нагадаю, фірмінний аксесуар молочник то треба купляти окремо, трубочку теж окремо, тому що, тому що преміум бренди хочуть заробляти на усьому, що можна. Стакан теж окремо. І, як ви бачите, окремо молоко, окремо молочна піна. І окремо можна задавати температуру молока і молочної піни, і кофе, і все, що ви забажаєте. На жаль, камера не передає дійсно вражаючи мілкодисперсну пінку.
Ось подивіться, яка красива, який красивий капучино. Друзі, це щось неймовірно. Це те, що вам треба. Коли бачиш таке, зразу розумієш, за що такі гроші і взагалі не жалко. <laughs> Ну, дуже класна кавомашина. Отже, друзі, це кавомашина DeLonghi Maestosa. Вона має декілька фішок, а насамперед вона може розливати два капучино одночасно. Вона має дві кавомолки, перша, друга. Вона має екран великий сенсорний, який міняє кут нахилу. Також в неї є ось така фішка, щоб вам було зручно долити воду. І ще цікава фішка, вона має двері, які відкриваються для обслуговування. Тобто це дуже інноваційна кавомашина, це скло, дуже класно. Це їздить вверх-вниз. Можна додавати молоко одночасно, поки вона варить. Це зйомне. Усі ці переходники теж дуже зручні. Ось тут знаходиться ніша для молотої кави і зразу мірна ложка. Дуже зручно теж. Ну, як ви бачите, дуже класний дизайн, вона вся в металі. Метал заляпується, є зручні ручки для того, щоб її переміщати. Ну, і термо, термомолочник, він двошаровий, двошаровий молочник, як ви бачите. В неї в комплекті йде ще один молочник для е, е, гарячого шоколаду. І в неї є ще насадка для самостійного вспінювання молока. Ну, дуже-дуже функціональна, з багатою комплектацією. Кавомашина для дому чи для великого офісу. Кнопка включення зверху. Зараз ми її включимо, зваримо еспресо, капучино. Триває розігрів. Будь ласка, українська мова. Хто там е, питав, де є українська мова? Кавомашина дев'ятнадцятого року. Будь ласка, ну, розробки дев'ятнадцятого року, сама кавомашина, мабуть, двадцять другого року виробництва, але в неї є українська мова. За допомогою цього носика ви можете вспенити молоко або е, просто подати воду для чаю. Він зйомний. Будь ласка, дуже яке класне меню.
Як все чудово прорисовано. Ось гаряче молоко, еспресо, будь ласка. Теж є профілі, до шести профілів. Є меню, меню дуже зручне, промивання, видалення накипу, очищення. Ось. Все, що вам потрібно знати, статистика. Дуже класна кавомашина, дуже яскрава. Лате макіато, шоколад, капучино мікс. Так, друзі, зваримо еспресо. Зваримо еспресо. Ось еспресо. Ми можемо торкнутися іконки і запустити процес, або ми можемо е, торкнутися плюса і отримати ось це меню, і змінити якісь налаштування. Наприклад, кавомолку, якщо тут більш міцна кава, ось, дивіться, так. А тут, наприклад, більш легка кава з кислинкою. Ми можемо змінити, можемо використовувати мелену каву і пропорції напою. Але, на жаль, мінусом є те, що ми не знаємо, скільки мілілітрів е, напевно. Отже, ми робимо стандартний, стандартну каву, яка запрограмована від завода. Чуєте? Дуже-дуже тихо працює кавомолка. Дуже класно. І теж вона показує нам етапи процесу. Подача кави. Будь ласка, будь ласка. Ось така красива, смачна кава еспресо нам дарує кавомашина DeLonghi Maestosa. Друзі, ваш напій готовий. Дуже-дуже дружелюбна кавомашина, надзвичайно дружелюбна. Вообще DeLonghi останнім часом тільки радують. У нас є весь асортимент кавомашин DeLonghi, і найкласніше це Елета. Найкласне співвідношення ціна якості можливості. Можливості, як у цієї за сто тисяч, але коштує тільки сорок тисяч гривень. Так, поїхали далі. Так, друзі, зваримо найпопулярніший напій капучино. Як ви знаєте, усі вдома бажають зранку випити капучино. Тут є дуже, тут є чотири види капучино. Меню, ось стандартне капучино. Так, дивимось, пінка, міцна. У нас тут є ще температура. Будь ласка, можемо знизити трошки температуру. З якої кавомолки давайте зробимо з другої кавомолки. Так, у нас є пінка, найпишніша, міцність середня, кількість заводські настройки. Поїхали, робимо один капучино. Так, зробили, підняли. Все у нас правильно. Подача напою.
Ну, ця кавомашина дуже якісно е, робить молочну пінку. Зараз ви побачите, яка класна, яка класна. Ось як на картинці, так і буде в реалі. Так? Так. Невеличка пауза, щоб молоко відслоїлось. І поїхало. Ох, дивіться, який класна каву варить. Друзі, мабуть, ця кавомашина теж коштує своїх грошей, тому що дуже якісно варить. І ви бачите, заводські налаштування е, співпадають з заводськими стаканами для капучино. Красота. Нагадаю, теж можете купити в Elite Coffee. Так, друзі, це флагманська кавомашина від Nivona десять сорок. Вона найдорожча у цього бренду, має найпередовіші технології, але вона не зовсім для дому, тому що в неї контейнери для зерна і для води збільшені, також контейнер для відходів. Зроблена в Швейцарії, дуже яскравий сенсорний екран або цим маніпулятором може розливати два капучино. Ось капучинатор. Тобто кавомашина дуже класна, включаємо і поїхали. Будь ласка, Nivona вас зустрічає російською мовою. На жаль, теж немає української мови. Вона зараз себе промиє. І ми зваримо капучино, зваримо еспресо і розглянемо швидко меню. Промивка системи. Друзі, як ви бачите, на екрані у нас усі основні напої, меню налаштування, меню обслуговування. Тобто, тобто дуже просто, дуже просто. Наприклад, заходимо в меню налаштування кавомашини, рецепти, фільтри, аромат, температура, тралі-валі, все, що вам потрібно, статистика. Дуже важливо, тому що ви маєте можливість відслідковувати, як працює ваш бізнес. Так, обслуговування. Ви можете прочистити кавомашину від накипу, від кофейних масел. Тобто зробити все, що вам потрібно для того, щоб кавомашина радувала вас і ваших клієнтів смачною кавою. Отже, якщо ми натиснемо на іконку, ну, на жаль, так, так, дуже невеличкий екран і іконки замалі, але якщо це е, працює за цією кавомашиною баріста, він навчиться. Так, зваримо еспресо, можна трішки опустити. Так. Е, і ми бачимо, ми можемо підналаштувати трошки. Так.
Можемо об'єм, кількість кави і е, аромат. Так, ну поїхали, заводські налаштування. Дуже добре. Дуже тихо. Індикація процесу ось у нас як відбувається, тобто вона помолола, вона показує предсмачування, і вона зараз буде е, показувати нам кількість е, води. Ось ми можемо підняти, наприклад, сорок п'ять, так? І поїхали. Так, у нас є е, світодіодна підсвітка. Ну і як завжди, усі три кавомашини, і Nivona у тому числі, варить дуже класне еспресо для бізнесу, для дому, дуже смакує. Я, друзі, ми вам пропонуємо найкращі кавомашини, іншого ми вам не пропонуємо. Тому, будь ласка, якщо вам потрібна якісна кава за е, правильні гроші, Elite Coffee чекає на вас. <laughs> Ось отакий еспресо, друзі, ну дуже гарний, дуже гарний. Не те, що я нахвалюю, а дійсно так і є. Розумієте правильно? Тут теж Ефіопія від Elite Coffee. Ось наша фірмова кава. У нас дуже великий асортимент. І саме це сто відсотків арабіка з Ефіопії, з легкою кислинками, з нотами цитрусів. Усю цю каву ви можете купити в нас зі знижкою п'ятнадцять відсотків, якщо ви купуєте у нас кавомашину. Поїхали далі. Так, друзі, фішкою цієї кавомашини є здвоєна трубочка для подачі молока. На цьому краю є ось такий обратний клапан. Зваримо капучино на кавомашині Nivona десять сорок. У нас капучино ось. Капучино. Поїхали. Заводські налаштування. Наш любимий стакан Фредо Іллі. Так. Нагадаю, у нас трубочка, яка має обратний клапан, і фішка цієї кавомашини, що вона може промивати молочну систему, і вода не попадає в молоко. Тобто ви, ну, дуже класна кавомашина для бізнесу і, в принципі, і для дому теж. І як ви бачите, капучино проливає одразу в два стакана, для того, щоб швидко обслугувати ваших клієнтів. Ось такий капучино в нас, друзі. Це було неймовірно смачно. І виглядає так, що аж слюнки текуть.
Сьогодні ми знайомилися з найдорожчими флагманами трьох брендів, найпопулярніших брендів в Україні: Jura GIGA десять, DeLonghi Maestosa, Nivona десять сорок. Ці кавомашини різнопланові, вони для різних задач, для різних клієнтів. Але вони всі дуже якісно варять каву. Ви могли бачити, ось, наприклад, капучино від Nivona. Коротко буде так. Якщо ви фанат кофе, якщо ви кавоман, тоді вам ідеально підійде Jura GIGA десять. Вона має дуже багато налаштувань, варить дуже якісну каву, дуже емоційна кавомашина. Дуже класна. І вона найдорожча. сто шістдесят п'ять тисяч гривень вони коштують е, всього цього. Якщо ви більш прагматична людина, DeLonghi Maestosa саме для вас. Дуже гарна, передова італійська кавомашина, сучасна, дуже багато фішок. Коштує сто тисяч гривень, можете купити у нас в Elite Coffee. Якщо ви займаєтесь невеличким бізнесом або в офіс, або якщо у вас велика родина, Nivona десять сорок дуже класна кавомашина. В нашому сьогоднішньому огляді вона найдешевша, коштує сімдесят сім тисяч гривень. Отже, висновок такий. Якщо ви маєте змогу, маєте гроші і маєте бажання пити смачну каву, кожен з брендів Jura, Nivona, DeLonghi вам запропонує найкласніші кавомашини. Напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, може я щось упустив. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте це відео, замовляйте каву або кавомашини в Elite Coffee. Друзі, до зустрічі!